Вітаю вас, шановні слухачі, це програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. І нагадаю, що цю програму можете не лише почути і побачити в прямому ефірі на сайті Радіо Свобода, але й на телеканалі Еспресо ТВ, яке теж веде пряму, звісно, трансляцію нашої розмови. Отже, кільце навколо проросійських бойовиків на Донбасі звужується, і вже настала черга для кульмінації антитерористичної операції українських силовиків, власне, взяття Луганська і Донецька. Але той же Донецьк – це навіть не Слов'янськ, колишній форпост всіх цих Стрілкових, Гіркиних та інших представників бойовиків. Це місто із майже мільйонним населенням. І бойовики використовують населення як живий щит. І це дуже складне завдання для українських силовиків – от взяти столицю Донбасу і Луганська теж. Ми спробуємо з'ясувати зараз з гостями Радіо Свобода, як звільнити великі міста Донбасу із мінімальними втратами серед мирного населення, як у цьому запевняють у Раді нацбезпеки та оборони України. Це можливо взагалі чи ні? І з'ясовуємо це з експертом, полковником медслужби Рафіком Камаловим, афганцем, до речі, який брав, зокрема, участь в діях радянської армії, обмеженого контингенту під час подій в Афганістані в 80-х роках минулого століття. І донецьким журналістом, журналістом громадського телебачення Донеччини Віталієм Сизовим. Вітаю вас, пане Сизов.
Добрий день.
Сподіваємося на вашу участь, шановні друзі. Якщо ви набираєте телефонний номер 490 29 05, маєте змогу безпосередньо вийти в ефір і поставити свої запитання нашим гостям. Ну і на початку матеріал про те, що, власне, яка загальна обстановка зараз і в Донецьку, і в Луганську, і про те, як запевняють у Раді нацбезпеки та оборони України, що взяття цього міста, по-перше, не буде анонсовано, це зрозуміло, було б абсурдом і безглуздістю вказати конкретний час, коли буде так званий штурм Донецька. А другий важливий момент, про який оголосив речник РНБО Андрій Лисенко, українські силовики робитимуть все для мінімізації жертв серед мирного населення. Отже, дивимося цей матеріал. За останні кілька місяців зона проведення антитерористичної операції скоротилася на Донбасі на три чверті. Активні бойові дії тривають уже безпосередньо у столиці краю. Тут лунають потужні вибухи, не припиняються активні перестрілки. В усіх районах обласного центру чути автоматні черги і стрілянину з великокаліберної зброї. Про це повідомили у міській раді Донецька і закликали жителів районів, де йдуть бойові дії, не виходити без крайньої потреби на вулиці і за можливості сховатися у безпечних місцях. Ну а тим часом мер Донецька Олександр Лук'янченко вже не перший тиждень змушений перебувати не у своєму рідному місті, а у Києві. Чому пан Лук'янченко пояснював це у своєму зверненні до донеччан?
Мне, как городскому голове, выдвинули ультиматум. От меня потребовали заниматься не обеспечением жизни горожан, а обеспечением военных потребностей ДНР, в том числе в ущерб жителей. Я не принимаю выдвинутый мне ультиматум.
Не краща ситуація в іншому обласному центрі Луганську. Тиждень без світла, не працює водоканал, не діють системи зв'язку мобільної, стаціонарної, відсутній інтернет. Наразі в місті залишається більше половини мешканців – 250 тисяч осіб, при тому, що в мирний час там мешкало до 470 тисяч. У Раді нацбезпеки України повідомлять про операцію щодо безпосереднього звільнення Луганська і Донецька лише після її завершення. Про це заявив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко.
Українські війська не обстрілюють міста і не наносять авіаударів по містам, по житлових районах. Це, мабуть, що єдина монопольна робота саме терористів.
За оцінками агентства ООН у справах біженців, уже більше 117 тисяч осіб є внутрішньо переміщеними в межах України через події на сході держави. Про це повідомило управління Верховного комісара ООН із прав людини. Кількість осіб, переміщених із Луганщини та Донеччини, різко зросла від початку червня із 2,5 тисяч до понад 100 тисяч на початок серпня. Українські силовики роблять усе можливе, щоб внаслідок боїв на Донбасі не постраждало мирне населення, зауважив у коментарі Радіо Свобода народний депутат України донечанин Єгор Фірсов. Хоча проросійські бойовики вже облаштували позиції в житлових районах Донецька, зазначив він.
Зараз в них задача до 24 серпня втримати свої сили, щоб оцей маргіналітет, криміналітет просто не розбігся. Бо там немає людей, які хочуть так вмирати за ідею, на відміну, напевно, від наших патріотів, які воюють.
З урахуванням впливу на антиурядові збройні формування в Україні, Росія повинна зажадати від них дотримання норм міжнародного гуманітарного права, включаючи повагу особливого статусу медичних формувань персоналу, а також поранених і хворих, наголошує міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Правозахисники відзначають випадки захоплення озброєними ополченцями машин швидкої допомоги. Водночас міжнародна правозахисна організація зафіксувала обстріли медустанов боєприпасами, внаслідок яких загинули щонайменше два медики. Обставини вказують на причетність до деяких обстрілів українських урядових сил. Проте для достовірного встановлення відповідальності необхідне повноцінне розслідування, вважають правозахисники. І от щодо найсвіжішої інформації на цю хвилину ми поцікавимося в нашої кореспондентки, яка, незважаючи на всі ці події, не приєдналася до тих уже десятків тисяч донечан, луганчан, які змушені тимчасово залишити свої рідні міста, і вона залишається у столиці Донбасу. В цей момент вже там активно тривають бойові дії. Вітаю! Як мене чуєш?
Добрий день. Так, добрий день, я вас чую добре.
Ось цю хвилину ситуація. Що відбувається зараз у Донецьку? Чи тривають зараз, у цю секунду, бойові дії?
Так, бойові дії тривають безперервно, проте у різних районах. Вони не припинялися сьогодні протягом ночі, були дуже активними і зазвичай вночі, власне, ці бойові дії активізуються. Очевидно, бойовики намагаються використати проти населення ще й психологічну атаку, психологічний тиск, адже люди не можуть уже протягом не першого місяця нормально засинати і нормально спати через постійні вибухи, автоматні черги навіть в межах міста. Для чого ці черги взагалі не зрозуміло, адже українська армія досі не увійшла у Донецьк і не має з ким вести близький бій. От, власне, ситуація вдень зазвичай трошки поліпшується. Є поодинокі випадки, і сьогодні так само є поодинокі випадки боїв, але вони не такі масштабні, як були сьогодні, наприклад, вночі. І от, як ми знаємо вже за офіційними даними, в результаті обстрілів за вечір і цю ніч загинуло троє мирних мешканців.
Дякую тобі дуже за розповідь і бажаю тобі триматися на всі ці обставини, які тільки більш загострюються у столиці Донбасу. І нарешті звертається до гостей нашої студії, передусім до полковника медслужби, військового експерта Рафіка Камалова. Пане Камалов, нагадаю, також ви брали участь у бойових діях радянської армії в Афганістані. Там, звичайно, не було таких великих міст, як Донецьк. Нагадаю, Донецьк – це майже мільйон населення, це не жарти. Але все одно там теж була дуже напружена ситуація. Як ви вважаєте, от як деякі російські журналісти-пропагандисти дозволяють собі такі порівняння, що, мовляв, це Донецьк може бути другим Сталінградом? Це таке коректне порівняння? Може таке бути? Або я скажу від себе, може бути Донецьк другим Грозним. Зараз в Росії про це не згадують, а що було з Грозним, коли там був Дудаєв, Масхадов, що його російські війська наприкінці 90-х, початку нульових перетворили. Може бути Донецьк другим Грозним?
Теоретично може. Якщо буде прийнято рішення, яке приймали рішення росіяни, тобто любой ціною, то теоретично може, ми ж вже з вами в курсі, що президент сказав, що не будуть так воювати. Є інші способи, вони потребують спеціальних людей малими групами з допомогою сучасних средств зв'язку, з допомогою людей, які, я сподіваюся, і впевнений в тому, що є спеціальні люди, які вже давно там чекають цього, і які будуть допомагати нашим брати дом за домом. Це ж війна в містах, це дуже специфічна війна, і вона потребує спеціальних центрів управління боєм, сучасних технологій потребує. І готовність наших людей. Але ви самі сказали, що наші люди готові, ну, тобто і кореспондент сказав, що наші люди готові загинути за те, що за рідну землю, а ті люди не готові. Окрім того, через тиждень буде 65 років, як в Женеві була прийнята конвенція про захист цивільного населення в містах бойових дій.
Там дуже конкретно сказано, що не можна брати заложників, що не можна атакувати цивільні, взагалі лікувальні заклади, що треба відноситися з повагою до поранених. Ну, між іншим, нашим також треба до цього, тобто надавати допомогу всім треба, лікар не має права надати допомогу. Але треба нагадати от цим людям, яких називають терористами, нагадати відповідальність, тому що війна все одно закінчиться, а відповідальність залишиться. Тобто відповідальність за антигуманні дії, за дії проти людства.
Я звертаюсь до Віталія Сизова. Ви донечанин, так?
Так.
Це ваше рідне місто.
Так.
Ви змушені зараз перебувати в Києві, зрозуміло чому. І от теж ваш земляк, народний депутат від «Удару» Єгор Фірсов, який виступав у нас в попередньому матеріалі, він розповів таку історію. Виявляється, його квартиру, він же, звісно, тримає контакт з сусідами, знайомими. Його квартиру, оці, як деяких російських ЗМІ, до речі, деяких українських, я це пам'ятаю, не буду зараз називати це видання, називають навіть революціонерами. Оці революціонери, мабуть, з революційних потреб, як вони їх називають, такі квартири, брошенки. Вони забрали, він фактично позбавлений зараз свого житла, пан Фірсов, і там живуть, зрозуміло, які хлопці в камуфляжі, і зрозуміло, чим вони займаються за межами цієї житлової площі. У вас такого не сталося? Ви ж теж, напевно, тримаєте зв'язок з донечанами, з тими, хто залишився.
У мене такого не сталося. І наскільки це розповсюджена практика, сказати важко, але такі випадки є. Дійсно, що хтось вселяється. Ну, це буденно, це віджим власності, якісь крадіжки, це такі будні донецькі зараз.
Але головніше будні оці обстріли, це ж, ну, є бомбосховище. Їх хіба вистачає взагалі?
Немає. Ну як, вони є, але за ці роки багато з них були приватизовані.
Немає навіть.
І коли люди, я багато отримую дзвінків, що я спускався в бомбосховище, прочитав на сайті міськради, що там є бомбосховище, а я спускаюся, там якийсь офіс чи якийсь магазин, і нікуди, багато людей не знають, де їм можна укритися від цих бомбежок. Але навіть ДНРівці це намагаються використовувати для власного піару, вони взламують ці офіси і кажуть людям, щоб вони укривалися, ну, в бомбосховищах, які приватизовані. Зараз це така у них фішка є в Донецьку. Хоча нерідко вони самі ведуть обстріли.
До речі, це важливий момент. Російська преса невтомно карателі, вони обстрілюють і лише вони. Той же Слов'янськ-Краматорськ раніше, зараз Донецьк-Луганськ, лише вони. Нещасні ДНРівці просто тримають оборону. Натомість українські джерела повідомляють, що самі ДНРівці, ЛНРівці не гребують використанням населення мирного як живого щита і самі провокаційно ведуть обстріли. Пане Сизов, ваші дані про що свідчать? От ви ж тримаєте контакт знову ж таки з донечанами. Хто тут більше винен? Можна тут таку ясну картину вималювати?
Ясну картину з боку людей, яких обстрілюють, важко щось об'єктивно визначити, тому що людина, вона запугана, і що їй скажуть, це вас обстрілює армія чи ДНРівці, вона то і буде повторювати. Але Армії її немає. Навіщо їй обстрілювати місто?
Українське.
Так, вести якийсь хаотичний вогонь по місту, які військові цілі, це нелогічно. А з боку бойовиків ми це бачили на Ютубі, зокрема, як вони в міномет заряджають снаряд і куди Бог пошле, посилають кудись там в місті, в Шахтарську. Є багато свідчень про те, що ведуть вогонь у місті саме вони. І плюс до цього, що у багатьох з них низька кваліфікація, і вони можуть і за рахунок цього стріляти по житловим будинкам, тому що підготовка низька доволі. Ну, це було як з градом, коли вони обстрілювали Добропілля, що град зламався, і вони бросили його з документами російськими. Випадки такі багато, і вони зафіксовані. А то, що обстрілювала армія, я ще випадків таких чітко зафіксованих не бачив.
Хоча, так.
Хоча я бачив в Славянську так, що там авіабомба могла промазати мимо цілі, але це не був якийсь такий, що це готувалось, чи якась карательна акція, це просто випадковість. Було понятно, що вони цілилися у блокпост, але там промазали. Таке може бути.
Хоча цієї ночі є певні дані, що вже і по Донецьку було завдано авіаудару. Я не знаю, це треба офіційно ще підтвердження було.
Це Рада міська підтвердила, нібито у Калінінському районі був авіаудар. Ну, можливо, це була робота по якійсь цілі і з розвідкою. Зараз цікавлять силовиків дані по Донецьку, вони там свою агентурну сеть намагаються чи створити, чи розширити. Дуже цікаві дані про переміщення бойовиків, про склади зброї. І, можливо, це була от один з елементів цієї роботи по знищенню якихось цілей.
Хоча це попередні дані, офіційно з боку українських силовиків вони принаймні на цю хвилину не підтверджені. Надаємо слово нашому слухачеві. Він приєднався до нашої розмови, набравши номер 490 29 05, код Києва 044, має змогу звернутися до наших гостей. Ви?
Можна говорити?
Звичайно, будь ласка, добрий день.
Доброго дня. Дивіться, отакий момент. От,
Представтесь, представтесь, це цікаво, звідки ви, хто ви?
з Вінницької області, Руслан. Дивіться, от я про ситуацію на кордоні, так? Дивіться, така ситуація. Зараз ОБСЄ працює на місці падіння літака. Більше 100 чоловік працюють. Їх це турбує, так? Алло, чуєте?
Будь ласка, так, питання, не так багато часу. Ставте питання ваше, будь ласка.
Чого не поставити на кожний проблемний пункт пропуска 4 спостерігача від ОБСЄ, одного від України, одного від Росії. І хай в дві зміни, там як в три зміни вони роблять, чергують і будуть спостерігати, чи колона проїжджає, чи заїжджає, чи обстрілюють з якої сторони, дати їм апаратуру відсліджування цих, звідки стріляється. Є така апаратура відсліджування артилерійських мінометних батарей. Елементарно все робиться.
Поставити на кожний пункт
Дякую вам за запитання, пане Руслане. Пане Камалов, маєте змогу відповісти. Це реально?
<clears throat> Ні, це нереально, тому що для цього потрібне рішення на міжнародному рівні. Не може Україна запропонувати цим представникам йти там, де є бойові дії. Ми відповідаємо за їх життя. Якщо є спеціальні люди, вони ж цивільні люди, а є військові люди. Якщо будуть домовленості, але це ж треба домовлятися також з Росією, чому якісь люди там будуть військові, я підкреслюю, це повинні бути військові люди, повинні бути там. Тобто це міжнародні домовленості і все.
І звертаюся до Віталія Сизова, донецького журналіста. У вас є зараз дані, скільки донеччан залишили місто? Хоч
Точних даних ніхто не дасть, але це приблизно то, що я чув від чиновників, десь половина намагалась чи покинула Донецьк, але є така тенденція, що у людей закінчуються гроші і багато повертається вже.
уже повертається. А є така можливість виїхати, повернутися?
Так. Так, є для громадянського населення є така можливість, хоч і є проблеми на блокпостах, але це доволі таке просте завдання.
До речі, взагалі, пане Сизов, як от зараз живеться? Добре, половина виїхала, все одно 450-500 тисяч людей залишається, півмільйона населення. Як вони живуть? Працюють супермаркети?
Працюють, але я бачу, така тенденція розпочалась, що як слов'янизація Донецька, як у них було, що спочатку, так.
В Слов'янську.
Спочатку все працювало, потім чуть-чуть гірше, потім ще гірше, а потім вже нічого не працювало, тому що багато мереж магазинів вже прийняли рішення закривати їх там, тому що бізнес вести, ну, неможливо з об'єктивних причин, ограблять чи розбомблять, і банки, багато банків не працює, всі там намагаються якось через Сбербанк Росії провести оплати, черги до банкоматів, от все те, що бачили у Слов'янську, але у більших масштабах. І воно починає, хоча там влада місцева намагається якось там забезпечити роботу комунальних служб, але ніхто не зможе зупинити війну, якщо вона розпочнеться так в активній фазі, як у Слов'янську була.
Забезпечення водою. Нормально зараз у Донецьку?
Забезпечення водою, воно так під большим питанням, тому що під великим питанням, тому що проблеми постійно з каналом Северський Донець-Донбас – це взагалі проблеми з водопостачанням у всієї Донецької області. Це постійна загроза, що внаслідок бойових дій, як це вже було, буде він пошкоджений, і тоді місто переходить на погодинне якесь водопостачання. Це і взагалі може залишитися без води, в принципі.
Електрика теж важливе питання, звісно.
Електрика в деяких районах вже немає. Електрики не застигають починити це все, якісь поломки. Але поки що у більшості є електрика. Але це, якщо буде активні бойові дії, то я думаю, що це питання часу, що не буде ні електрики, не буде ні води, ні каналізації, тому що, ну,
Це в таку спеку. Зараз в Донецьку теж понад плюс 30 в день.
так. В Донецьку там і клімат більш жорсткий, ніж в Києві, там це відчувається гораздо сильніша спека і нестача води.
Ще один слухач, як показують мої режисери нашої програми, готовий поставити своє запитання. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий день.
Здравствуйте.
Добрий день, будь ласка, ви в ефірі.
Я живу 5 километров от Киева. Мой сын на войне, и мне не безразлично все то, что происходит на Украине. По всем селам расклеиваются листовки. Алло,
Вас, будь ласка.
вы меня слышите?
Звичайно, звичайно, говоріть, говоріть.
По всем селам расклеиваются листовки, что ваших детей как мясо везут на восток. И никто этим не занимается. Я звонила по каналам СБУ и прочее, и хотела это в прямом эфире озвучить.
Почали, пане Камалов, по-перше, дійсно такі листівки хіба розклеюють. І на ваш погляд, як військового експерта, от я дослівно цитую нашу слухачку, глядачку, як м'ясо везуть на схід?
Ну, знаєте, я не згоден з таким висловом, тому що це не м'ясо, це військові, це люди-патріоти, і вони знають, за що вони воюють. Це наша родина, це наша земля, і, безумовно, треба дати відповідь цим людям, цим терористам. А відносно листовок, ну, я сподіваюся, що нас услышать. У нас є міліція, у нас є прокуратура, є СБУ, які безпосередньо цим повинні займатися. Но дуже важлива громадянська позиція всіх мешканців. Якщо вони розуміють, що це недоречно, якщо вони будуть згуртовуватися вокруг ідеї національної єдності, вокруг України, вокруг збереження її границь і населення, то все буде гаразд. Колись так і було, як боронили границі раніше. А всі боронили її. Якщо бачили хтось чужой, то його обов'язково він здавався спеціальним органам. І зараз, я сподіваюся, я вважаю, що зараз треба також робити і такий громадський контроль, і, мабуть, повертатися до якісь дружин, щоб зберегти покій. І тут навіть біля Києва, і в Києві також.
Пане Сизов, як ви вважаєте, от ви погоджуєтеся з твердженням, знову ж таки, вашого земляка, народного депутата Фірсова, який вважає, що бойовий дух оцих от сепаратистів-бойовиків, він доволі низький, частина найманці, на його погляд, частина бандити, цитую його. І насправді от таких от ідейних, як, можливо, той же Стрілков Гіркін, там обмаль. І вони, оці от сили ці проросійські, приречені тому на поразку. Ви погоджуєтеся з таким твердженням?
Ну, не тільки тому, а тому що все ж таки у нас регулярна армія, вона сильніша за їхні угруповання. Але треба не брати до уваги те, що вони загнані в кут, і вони фактично захищають не ідею вже, а своє життя. І вони можуть піти на будь-які там необережні шляхи. А ось що жінка говорила про листівки, це зачастую є елемент якоїсь інформаційної війни. Хоча дійсно підіймати питання треба, з якою підготовкою людей відправляють на схід. Але ми одна держава і зараз активно мусують тезу, нібито вихідці зі Сходу не воюють, але якщо ми подивимось ті дані, що дає Міноборони, там кількість загиблих, там Донеччина задніх не пасе. І, можливо,
Тобто ви маєте на увазі дані про загиблих на боці українських військ, саме донечан, луганчан?
так. Саме уроженців по Донецькій області, там на рівні Запоріжжя десь, звісно, да, населення більше, але треба і сприймати, що там була стартова ситуація інша, ніж не можна порівняти Київщину чи Донеччину. І люди в Києві повинні розуміти, що зробити люмпен-революцію при вкладанні грошей і паралічі владі – це не проблема навіть в Києві. Знайти людей, які вийдуть з триколором, якщо буде параліч влади, і попробують щось тут зробити, це не проблема. Хоча, звісно, відсіч десь тут буде сильніша, ніж у Донеччині.
І спробуємо ще одного слухача вислухати, у нас ще 1,5 хвилини є ефіру. Будь ласка, в ефірі, тільки, будь ласка, коротко формулюйте своє запитання.
Да, добрый день. Я проживаю в Киеве и хочу представителю Донецка задать вопрос. Алло?
Так, ну, будь ласка, говоріть, у нас обмаль часу, коротко, нема, формулюйте, ви ж в ефірі. Щось зірвалося. Ну, добре, я тоді наостанок. От пан Фірсов, цитуємо його постійно, ну дійсно, він до нашої студії завітав, щоб, як так би мовити, було і від нього, і від його думки відштовхнути. Цікавий погляд людини теж з Донеччини, народного депутата України. Він вважає, як це не парадоксально, хоч він і не військовий експерт, одна з Донецьк, з його точки зору, в чомусь буде легше звільняти, ніж Слов'янськ. Хоча в Слов'янську набагато менше було населення. Чому? Донецьк набагато більше місто, важче буде цим бойовикам його контролювати, важче кожну вулицю. Ви з цим погоджуєтеся?
Так. Отчасти так, да. Якщо, ну, я впевнений в тому, що наші військові готові були до цього, вони Робили спецоперації, я кажу, що там є люди, які будуть допомагати брати нам війська. І дійсно, Збройним силам організованої групи людей значно проще воювати, якщо розсечь, окружить і знищити.
10 секунд вас залишити.
Да. Ну, я бажаю всім здоров'я і триматися треба все одне, бо философ один сказал: евреи, вкладывайте в неотъемлемую собственность, в головы своих детей.
І тому
Если мы будем образованы, мы никогда не позволим.
закінчимо. Дякую. Час нашої програми вичерпано. Гостями студії були Рафік Камалов, Віталій Сизов. Провів програму Олександр Лащенко.
Знаете, вот он.